Панове, сьогодні ми, я знову з вами. З вами ваш Zikrit. Вам пропоную вашій увазі ігру Last Dale. Ми сьогодні граємо на новій прекрасній карті, яка вийшла десь місяць-два назад. Я покажу вам, як попасти на цей острів і пересікти кораблі. Ми будемо сюди бігти, я прибіжу сюди і тоді вас включу. І вам покажу, як перебратися на цей бік. Так, щоб і що там знаходиться на цих трьох островах. Приємного вам просмотру. Як ви бачите, я граю не сам, я з тімейтами граю. Це я недавно зайшов у цей клан, з свого клана вийшов сюди, бо в мене поки що не активні. Стануть опять в мене активні, тоді перейду в свій клан. А цей буде просто союзним кланом. Все, приємного вам просмотру. Ось його. Я вам покажу, як ми будемо летіти маршрут. Це для тих, в кого є планер або вертик. Відео. Якщо ви не можете пройти, постійно вас збивають в тій каналізації, то ви можете звідси перепливсти, перелетіти. А я вам зараз допоможу, як це зробити, покажу. Може, трошки вам буде скучно це наблюдати, як ми, як я це летю і так далі. Провірю, скільки є горючого. Їжу обов'язково треба брати. Ну, звісно, то, що я взяв сталь, це плохо, що я взяв, але байдуже. двадцять сталі це не так багато. Це два бота вбити. Ви спитаєте, на що я взяв одностволку туди? Бо там багато рейсів. Я вам покажу тоді яких. Якщо ви шукаєте на цій карті, де взяти шкуру, нормально, бо одні кури попадають коні, зараз я вам це теж покажу. Чи вам треба бочки, я теж вам це все покажу. Дивіться і насолоджуйтеся грою. Тут буде одна або дві серії. Як завжди, я вам знімаю раз в тиждень чи раз в два тижні одну-дві серії. Займаємо високу точку, звідки можна летіти буде.
Ну, або ще ідеальна того точка буде. Зараз будемо шукати, як туди попасти. Або на той камінь підемо. І з того камня полетимо. Ви, мабуть, скажете, пішов з одностволом і нічого не фармлю. Да, поки що я нічого не фармлю. Якщо вийде туди прилетіти, то побачите чого. Ну, завжди є шанс, що може збити воєнний корабль нас. Звісно, будемо надіятися, що цього не буде, але всяке може бути. До речі, зараз вийшло нові правила в ігрі. Щоб відкрити додаткові кармани безпечні, треба вбити дев'ять вовків, відкрити п'ять разів синьою карточкою і вбити язикатого боса. Я вам зараз показую. І виходить ось його. У мене вбито чотири вовка з дев'яти, і в мене відкриється один карманчик. Потім п'ять разів треба сині двері відкрити, відкриється другий карман безплатний, це зверху там, де під колодкою. І вбити одного боса, відкриється третій безпечний карман. Куди ви можете ставити, навіть якщо вас уб'ють, звідти нічого не випаде. До того всього, на цього є також приколи. Можна приручати ведмедя, можна приручити кабана, любу тварину. І до того всього, оказується, можна приручити і коня. Я раніше думав, що це безполезно його приручати. Але так як мені розказали недавно, я вже вам заодно розказую, ра- може бути випасти з не першого разу, може бути треба п'ять, десять, може двадцять коней приручити. Но факт тому може випасти, що ти, ви зможете на ньому кататися. І набагато швидше добуватись туди, куди вам треба. Що пішки бігти, а що на коньові скакати. Бо ж не завжди є топливо, щоб полетіти.
Всі дерев'яні, так далі вже на такому. Але саме головне в цій грі, основа хати повинна в перший день сервера зразу ж стати желізною, аж тоді виходити з ігри. Даже якщо почнеться перший день рейд, то вам байдуже, якщо сама халабутка, самий центр хати буде вже желізо. А потім все інше зробити в камінь і потроху улучшати в желізо. І, звісно, центр робити стальним з часом, коли нормально команда вся фармить і добуває скреп і так далі. А якщо добуває тільки один, це нереально зробити. То завжди стройте такі хати, якщо один добуває, щоб було воно в порядку все. Извиняюсь за проблемы на видео, на съемке. Так, ми ще трошки і долетимо вже на місце. Займемо ту гору, щоб ще раз полетіти. Може, вам і скучно це дивитись, як летю, але я думаю, вам все одно, щоб не так скучно було, вам трошечки порозказую новинки в ігрі. До речі, хто не знає, нефтепереробщик випадає з язикатого боса. Той, що по завданню в кожного є, щоб відкрити одну з цих кабінок, що я вам показував перед цим. Танк, з танка випадає ні, е, титанова піч. Базука, коли я не помиляюсь, випадає з вертольота, хоча з танка теж. Е, на защиті серверах, чим більше у вас є металів в шкафу, тим і крепший шкаф стає, і трошки більше вмістимості у шкафа стає бути.
Все, летимо на кінець до на конечну нашу, і тоді звідти основне починається ваша демонстрація, як правильно перелетіти в воду. Так, скільки вже ми з вами десять хвилин. Понятно, ще в мене є около двадцяти хвилин і відео само закриється, то мені треба встигнути вам записати за двадцять хвилин відео. Так, так як ми вже тут бачимо, я переставляю метку. Так як у нас маска поломана на нас, я її чисто взяв, щоб пересікти трейд-зону, бо на тих островах маска не треба. Ну, звісно, ви ж самі понімаєте, у воді є акули і русалки. Будемо надіятися, що вони нам не попадуться, бо це буде трошки нам неприємно. Не трошки, а взагалі, якщо вдруг туди не попадемо, на той острів. Але будемо надіятися, що все буде окей. І коли ви будете повторати за мною, теж буде у вас все в порядку. Полічимося, бо нам треба всі хп там.
Ну, поїсти не обов'язково, але якщо є їжа, то чого би не бути повністю не голодними. Біжимо на цей причал. Нам саме великий причал треба, щоб з нього злетіти. Добігаємо до тої будки і, і молимось Богу, щоб пролетіти аж туди. Щоб в нас вийшло нормально залетіти і нас ні один катер воєнний не пристрелив. Оно бачимо ми острів, а тепер злітаємо і летимо. Ви бачите під нами катера, які захочуть по нас стріляти, як тільки нас побачать. Їх чотири ряда. Три або чотири ряда. Це другий ми пролітаємо ряд. Зараз будуть вже по нас стріляти вони скоро. Третій ряд пролітаємо. Там четвертий зараз буде. Вони вже по нас стріляють всі. П'ятий. Я забув про нього. Всі хочуть нас збити. Шостий. Йо-моє. Якщо ми в воду падаємо, ми повинні зразу нирати під воду і пливсти, як тільки можемо.
Катера далеко. Тепер головне нам припливсти, щоб нас ніяк, ніяка русалка і акула не з'їла. Бачите, по нас ще досі стріляють. Отако треба повсюди попадати на цей острів. На цих островах строїтись не можна. А, по нас попали трошечки. Ось ми попали на цей острів. Ось, виходить, зразу є ведмеді. Це шкура, жир і все інше наше. Но вони не, не ставляться до нас серйозно. Їх можна і приручати, і вбивати. Ну, щоб приручати, нам треба кропива, на якої я не взяв сюди. І рукавицю теж не зробив, щоб вам показати, як приручити ведмедя. Займаємо топ місце. І я вам показую далі. Оного. Бачите, куди ми біжимо? Надіюсь, бачите. <clears throat> Прямо на нашій метці. Туди ми біжимо. Бачите, скільки горючого тут? Йо-моє, як багато.
Тільки, звісно, ведмеді охраняють. Буває, що не розчитуєш і удар ведмедя ловиш. Но лучше цього не робити. І до того всього це єдина зона, де не стоять автоматчики. На всіх інших зонах, що тут на островах, стоять безсмертні стрілки. Я поки що залутаю, а потім вас включу далі. Або зустрінемося в наступній серії. Ця серія вам показав це в ній, а в наступній серії покажу вам продовження. Зустрінемося в наступній серії. З вами, як завжди, ваш Zikrit.